Ворогів. І там каже, і вони вже більше не спромоглися нічого говорити. Знаєте, багато сьогодні думають, що Христос, ну, Він лише син людський, син Божий. Це є правильно, Він є син людський, Він в тілі був, ось ізраїльтянин, ось Він є і син Божий. А то, що Він був Богом, вони цього не приймають. Але тут Ісус каже, Господь Господом його зве. Як же Він йому син? Знаєте, любі мої, коли, знаєте, в посланні, в Євангелії Івана там написано: «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово». І далі там каже: «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне правди і істини». Слава Господу! Це підтверджує, що сам Бог прийшов в тілі спасти людей. Так само, як написано до Тимофія, теж підтверджує, що Ісус є Бог, що, каже Тимофія, безсумнівно велике благочестя тайна. Бог явився в тілі, оправдався в дусі, вознісся у славі і прийнятий вірою у світі. Слава Господу! Бог прийшов спасти людей. І про це каже і пророк Ісая, каже: «Син даний нам, хлоп'ятко родилося нам, і дадуть йому ім'я Чудний, Отець вічності, Бог сильний, Князь миру». Слава Господу! Алілуя! То говорить те, що Ісус є Богом. Чи ми визнаємо? Ісус каже, від нашого правильного розуміння залежить і наша віра. Сьогодні багато не кажуть, це не Ісус ніякий не є Бог. І багато є таких конфесій, і цю єресь таку говорять. Але Слово Боже каже, що Він є Бог. Знаєте, так само один Хома, як його називають Хома невірний, ну він не повірив, раз так було, коли Ісус воскрес з мертвих, всі учні зійшлися. Ну він був, Боже, ділами житейськими зайнятий, чи запізнився, деколи я так само, ну то не треба так запізнюватись деколи. Ось. І він запізнився, не було його там. Ось, а потім учні прийшли йому, кажуть таку радісну новину: «Ми бачили Господа, Він воскрес». Він каже: «Я не повірю, поки я не торкну свого пальця в його ребра, я не повірю». І коли за вісім день Ісус знову являється з учнем, і вже Хома встиг, вже прийшов, і Хома був вже з ним. Ісус кличе його і каже: «Хома, підійди сюди, вклади свої пальці мої в ребра, ось, і будь не невіруючим, а віруючим». Хома воскликає і каже: «Господь мій і Бог мій». Ісус каже: «Ти повірив, бо побачив. Блаженні ті, що не бачили, а повірили». Слава Ісусу! Ось. І так само і Павло доказує Духом Святим, що Ісус є Бог. Слава йому. Він каже, він там каже: «Совість моя свідкує в дусі моєму, в Дусі Святому, що я маю велику скорботу за ізраїльтян», каже, «як сам краще волю бути відлучений від Ісуса Христа за братів моїх рідних по тілу». Каже, вони ізраїльтяни, їм належить слава, завіти, богослужіння, каже, від них Христос тілом, сущий над всіма Бог, благословений навіки. Амінь. Слава Господу. Алілуя. І так само євангелист Іоанн каже, що ми Пізнали правдивого істинного Сина Ісуса Христа, а Він Бог правдивий і вічне життя. І каже: діточки, бережіться від ідолів. Чуєте, любі мої, ми пізнали, що Він є Бог, слава Йому. Ось. Так само Слово Боже каже, що Дух Святий є особа. Знаєте, теж багато є таких єресів, що говорять, що Дух Святий, Він не є особа. Він тільки лише Божа сила, або ще, як таке погане слово кажуть, енергія якась там, знаєте. Ось. Так, Дух Святий, Він є і Божа сила, бо там написано Дія апостолів, каже Ісус Христос до учнів: «Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками, каже Христос, по цілому світу, з Єрусалиму аж до краю землі ви будете свідками Євангелія». Ось, Дух Святий, Він є особа, любі мої. І сила Божа. І Діва Марія каже: ти, каже, приймеш силу і народиш Ісуса Христа від Духа Святого. Ось. Ось. Але так само Слово Боже каже, що Дух Святий є особа в тих місцях Писання, я хочу сказати з Божою поміччю, Дія апостолів є написано, каже, апостоли кажуть, каже: «І зволилося Духу Святому і нам не класти на вас ніякого тягара, крім необхідного, там стримуватися від ідоложертвеного, від блуда і того, не робити іншого, ніякого зла». Тобто Дух Святий, Він має волю. Ось. І так само Дух Святий там в Дії апостолів каже, та каже Дух Святий: «Відділіть мені Варнаву і Савла на діло, для якого я їх покликав». Дух Святий сказав, щоб вони відділили Варнаву і Савла на служіння, тобто Павла і Варнаву. Ось. Дух Святий має волю. Так само до євреїв написано, каже: «Сьогодні, коли почуєте голос Духа Святого, не ужесточуйте своїх сердець». Дух Святий промовляє. І так само Ісус в Євангелії Івана каже, що коли прийде Дух Святий, Він докорить світ за гріх, за правду, за суд. Ось Дух Святий, каже, вас поведе і до цілої правди, і майбутнє відкриє. То говориться про те, що Дух Святий є особа. І то, що написано у Слові Божому, брати і сестри, що автор Біблії, Слова Божого, є Дух Святий. Тому що Петро апостол говорить, що Писання не було з людської волі, але звіщали його святі Божі мужі, керовані Духом Святим. Слава Богу. Дух Святий ними керував, або вже як деякий переклад каже, двигав ними, двигав ними, і вони написали Слово Боже. І до Тимофія написано про Слово Боже, що все Писання Богом натхнене, корисне для навчання, для збудування, щоб Божа людина була досконала. Для чого? Для всякого доброго діла готова, щоб ми були готові до доброго діла. Тому, брати і сестри, від правильного розуміння нашого залежить і наша віра, ось, наше правильне бачення, тому що ми свою віру ґрунтуємо на Писанні, згідно Писання, як то вже брати казали. Ось Ісус сказав: «Написано», до сатани він говорив. Сатана теж, він знає Писання, він теж хитрує. Він казав: «Так кинься до Ісуса, бо написано», там, Псальму Давида, бо написано, ангелам він накаже, щоб ти собі ноги не пошкодив.
А Ісус каже, ще написано: «Не іскушай Господа Бога твого». Ось ми маємо бути добрими воїнами, як нам брати читали, що ми зодягнулися в повну Божу зброю, і наша боротьба не проти тіла, не з людьми воювати, як тепер та війна почалася, а всяке знання, всяке пізнання ми полонимо на послух Ісусу Христу. Тільки в Ісусі Христі є спасіння. Без Ісуса нема. Без пролиття крові немає прощення, написано до євреїв. Ось Ісус, Він пролив кров святу дорогоцінну, щоб ти і я міг прийняти цю жертву, покаятись і жити вже не для себе, а для помершого і воскреслого Ісуса Христа. Слава Йому! Тому, любі мої брати і сестри, ми вже належимо Ісусу Христу, і наші думки, і все хай буде полонене Ісусу Христу, щоб виконався наш послух, щоб ми були слухняні Ісусу Христу. Ось Бог дуже цінить послух. Каже, послух є краще, ніж жертва, ніж то, що інше, що думав зробити Саул. Принесли жертву, а Бог каже, тут треба було все вигубити. А він думав, що так зробив. Він неправильно думав, цей Саул. Ось, і він через непослух втратив велике благословіння, хоча бувши і помазаником Господнім. Тому нам не треба розслаблятися, ось, не вішати наші арфи на вербах і сидіти на зібранні мовчазними. Якщо ти мовчиш і не славиш Бога, подумай, чим ти своє серце загрузив, що воно там мислить, може, воно якесь там має ожесточення на щось і не приймає Слова Господнього. Треба покаятися, очиститися, освятитися. Очистіть руки двоєдушні, каже Слово Боже. Всякий сумнів удаліть від себе і просіть від Бога з вірою. І каже, щоб ви були досконалі, каже, кому, і там далі нижче каже Яків, каже, кому з вас не хватає мудрості, хай просить у Бога, і він дає всім, просто не докоряючи. Ось, щоб ти був досконалий, треба просити Бога мудрості у всьому, духовної мудрості. І Павло пише до Коринтян, каже, а ми маємо розум Христів. Слава Богу, що ми пізнали речі, даровані Богом нам, і наше серце вже належить Ісусу Христу, воно вже не біжить до гріха, як ми пісню співаємо, ним вже гріх не володіє, в нім є оселя Господа Христа. Слава Богу! Хай там буде оселя в нашому серці для Ісуса Христа. А коли ми вже будемо виходити з нашого тіла, а нас там чекає інша оселя, нерукотворна, вічна, ось що Бог приготовив тим, хто любить Його. Слава Йому! Я думаю, що кожен на цьому місці любить Ісуса Христа. Слава Йому! Ось, знаєте, як Ісус питався Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти кохаєш мене, чи ти любиш мене?» А Петро каже: «Так, Господи». А коли вже Ісус питався тричі, Петрові тяжко стало. Він знав, що він тричі зробив. Ось, йому соромно стало. Він каже: «Так, Господи, ти все знаєш, що я кохаю тебе». Ось тому, брати і сестри, дав би Бог, Ісус знає, що ми щось, може, колись невдалі щось зробили, але Він все прощає, каже пророк Ісая, Він все стирає нашу одежу і обновляє нас, слава Ісусу, обновляє для Господа. Ось, щоб ми обновилися тою банею водною, як пише Павло до Ефесян, знаєте, коли людина заходить в ту баню водну, знаєте, ось, і всяка та нечистота, вона злітає. І коли після тої бані людина так йде, знаєте, як наново народжена, так легко дихати, вже йдеш по тій землі, здається, що ти вже ніг не маєш, тебе щось несе, ти так йдеш сповнений Духа Святого. Як цей Ілля, коли він був сповнений Духа Святого, коли на ньому була рука Господнього, що він скоріше біг, ніж цей Ахав на колесницях, на конях. Яка Іллі була потужна сила Духа Святого, любі мої. І хочеться, щоб ми всі були сповнені Духа Святого. Як Єлисей казав до Іллі: «Господи, каже, той дух, що є на тобі, хай буде на мені вдвойне», каже. Ось, в більшій силі, ось. Чи ми прагнемо Духа Святого? Брати і сестри, знаєте, мені дуже сумно стало, бо вже Дух Святий багато через пророцтво говорить, що скоро Дух Святий буде забиратися з язичників, ось як написано до римлян, поки війде повне число язичників і піде спасати Ізраїль. І Дух Святий каже: «Вже скоро я буду йти». Ось тих язичників піде Дух Святий Ізраїля спасати, тоді вже ніхто не може спастися. А скільки ще наших рідних, близьких, дітей не спасених. Тому стукаймо усилено, брати і сестри. Бог деколи дає по докучанню, каже Ісус. Ось коли піде твій друг просити тебе, ти, ну, скажеш: «Я вже закритий в хаті, жінка, діти всі закриті, не можу тобі дати». Але коли ти почне так дверима стукати, що здається, що ті двері скоро впадуть, то людина вже встає і дає, то скільки він там попросить дати. Ось тому, любі, так сильно ми стукаємо до неба, гримім: «Господи, мої рідні не спасені. Я бажаю, щоб вони теж були в Царстві Твому, щоб вони не пішли на вічні муки, на вічні страждання, де плач і скрегіт зубів». Ось. А там вже нема переходу, знаєте, із пекла до неба. Там, і каже Ісус, там велика пропасть поставлена. Із пекла вже до неба ніхто не переходить, із неба до пекла вже ніхто не перейде. Ось. Каже, а що вони мають Писання, хай слухають. Ось сьогодні є те Писання, лунають, але сьогодні люди не приймають це слово, не кладуть собі. Краще десь піти на природу, десь там, ніж би піти на богослужіння. Ось. Або чи не слухай Слова Божого, а собі десь в вікно дивитись, рахувати, скільки там ворон полетіло на дворі. Брати і сестри, ми маємо тут з всією серйозністю, ми, як каже Павло до євреїв, ми маємо особливо бути уважні. Для чого? Щоб не відпасти. Ми маємо бути уважні до Слова Господнього, щоб нам не відпасти від віри, яку нам дав Господь, яка дана раз святим, і все. Ось тому бережімо цю віру, раз дану святим, і тримаємось Ісуса Христа, що Він є наш Бог правдивий, Він є наш Спаситель люблящий, ось, і ми ним утішаємося, і як то каже Слово Боже, Ісая казав, Він є чудний. Знаєте, чому він чудний? Бо він нас привабив. Він такий чудний, не уявити, який він добрий. І я думаю, що кожен із нас закоханий в Господа, бо він є чудний. Нема такого, як він. Слава йому. І тому ідім його стежкою, тропою. Будемо молитись. Амінь.